Витягнув з полум'я двох жінок водій пожежного автомобіля на Кіровоградщині Віталій Солонько у свій вихідний день випадково став свідком займання будинку. Він, не вагаючись, кинувся на розвідку і врятував із полум'я жінку з донькою, яка має інвалідність. Без вчасної допомоги Віталія вони б могли не вижити. Яка подальша доля погорільців та чи вважає рятувальник себе героєм? Лілія Кочерга знає більше.
Того дня Віталій Солонько їхав сусіднім селом у справах. Раптом побачив – горить дім. У вікно стукала жінка і кликала допомогти. Чоловік кинувся у задимлене приміщення.
Я це перше вікно відкрив, ставні, та не зміг, прийшлося вибивати. Я попросив жінку, кричав, щоб вона відхилилась від вікна, вибив вікно і потрапив всередину будинку.
З вогню Віталій врятував Людмилу та її доньку Ганну. Вона пересувається на кріслі колісному. Тієї ночі в неї був епілептичний напад. Як їх виносили з дому, жінки не пам'ятають. Згадують лише, що спершу зайнялася стеля.
Був сильний напад. Ми після нападу, коли кінчився напад, полягали спати. Утром я проснулася і давай молитися. А дочка виїхала і кричить мені: "Мама, ми горимо". Я питалася, думала, що ми можемо через двері пройти, вирватися якось. Но я отримала тільки сильний ожог.
Рятувальники кажуть, займання спричинила несправна електромережа.
Горіли двері, горіло вікно і речі домашнього вжитку на площі 15 квадратних метрів. І Віталій, ризикуючи власним життям, врятував на цій пожежі двох жінок 63 та 40 років. Ймовірною причиною загорання є коротке замкнення електромережі.
Родина втратила майже все майно, а в пошкодженому будинку нині неможливо жити. Знайомих прихистив друг родини Юрій Яковенко. Каже, син на фронті, а в домі є вільна кімната.
В нас умови є, ванна є, туалет є, все в будинку є, пральна машинка. Їхня кімната окрема, хай живуть як захочуть.
Бути вогнеборцем Віталій Солонько мріяв зі школи. Жартує, передивився героїчних фільмів. Але сам себе героєм не вважає. Каже, рятувальник не професія, а стиль життя.
Така робота, і так кожен би поступив.
Натомість погорільці дякувати не втомлюються.
Спасибо вам большое.
Дякуємо вам дуже за спасіння, за те, що ви ризикнули в палаючий будинок піти, нас врятувати. Хай Бог вам допомагає, береже вас.
Господь вам помогає.
До весни потерпілі хочуть повернутися у власну оселю. Сподіваються, що з відновленням будинку їм допоможуть небайдужі. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.